Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Хочу поділитись з вами ключовими ідеями інаугураційної промови Дональда Трампа і першими рішеннями, які він одразу ввів в дію і які стосуються не тільки Сполучених Штатів Америки, а і України, і Європи, та й всього світу загалом. Без зайвої скромності Дональд Трамп оголосив день своєї інаугурації початком золотого віку Америки. З цього дня, сказав він, наша країна буде процвітати, її знову будуть поважати в усьому світі. Ми будемо предметом заздрості для кожної нації, і ми більше не дозволимо, щоб нами користувалися. Нашим головним пріоритетом буде створення нації, яка буде гордою, процвітаючою і вільною. Незабаром Америка стане більшою, сильнішою, набагато винятковішою, ніж будь-коли раніше. Я повертаюсь на посаду президента, сказав Трамп, з упевненістю та оптимізмом, що ми стоїмо на початку нової захоплюючої ери національного успіху. І він підкреслив, що країну охоплює хвиля змін, сонячне світло заливає весь світ, і Америка має шанс скористатися цією можливістю, як ніколи раніше, метафорично оголосив Трамп. І спочатку він адресував ті шалені проблеми, які накопичились в країні, да, тобто, безумовно, він критикував опонентів і деякі речі наголосив абсолютно справедливо. Наприклад, він сказав, що у нас є система охорони здоров'я, яка не працює під час катастроф, але на неї витрачається більше грошей, ніж в будь-якій іншій країні світу. У нас є система освіти, яка вчить наших дітей соромитися самих себе. В багатьох випадках навіть ненавидити нашу країну, незважаючи на любов, яку ми так відчайдушно намагаємось їм дати. Все це зміниться від сьогодні і зміниться дуже швидко, сказав Трамп. Моє нещодавнє обрання – це мандат на те, щоб повністю безповоротно скасувати жахливу зраду, всі ці численні зради, які мали місце, і повернути людям їхню віру, багатство, демократію і дійсно їхню свободу. З цього моменту занепад Америки закінчився. Наші свободи, славна доля нашої нації більше не будуть заперечуватись. Ми негайно відновимо цілісність, компетентність, лояльність американського уряду. І тут найцікавіше, що Дональд Трамп оголосив як свої перші історичні укази. Отут вже починається економіка. Та? Цими діями, сказав Трамп, ми почнемо повне відновлення Америки, революцію здорового глузду. І повторив це кілька разів, що це все про здоровий глузд. Перше питання безпекове, яке задає контур, скажімо, в тому числі економічної системи, яке забезпечує контекст для будь-якої реформи, тому що країна, яка не контролює свої кордони, вона не може реалізовувати сміливі, проривні, розвиткові політики. Да? Тому Дональд Трамп сказав, що, по-перше, я оголошу надзвичайний стан на нашому південному кордоні. Будь-який нелегальний в'їзд буде негайно припинений, і ми починаємо процес повернення мільйонів і мільйонів злочинних іноземців туди, звідки вони прибули. Ми відновимо мою політику «залишайтесь в Мексиці», сказав Трамп, і я покінчу з практикою зловити і відпустити, і відправлю війська до південного кордону, щоб відбити катастрофічне вторгнення в нашу країну. Згідно з наказами, які я підписую сьогодні, ми також оголосимо картелі іноземними терористичними організаціями. І це з посиланням на закон тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Трамп використовує всю величезну силу федеральних правоохоронних органів, органів влади, і федеральних, і штатів для ліквідації присутності всіх іноземних банд, які несуть руйнівну злочинність на американську землю, в тому числі в міста і райони, які навіть не завжди контролюються поліцією. І він каже, що як верховний головнокомандувач він просто не має вищого обов'язку, ніж захистити країну від загроз і вторгнення. Це саме те, що він збирається робити. Пріоритет номер два, який Трамп одразу наголошує, це доручення членам кабінету задіяти величезні повноваження, які є в розпорядженні адміністрації, щоб побороти рекордну інфляцію і швидко знизити витрати і ціни. Інфляційна криза була викликана величезними перевитратами та зростанням цін на енергоносії, акцентує Трамп. Саме тому сьогодні я також оголошу національну енергетичну надзвичайну ситуацію. Ми будемо бурити, крихітка, бурити. Я розповідав вам про цю політику Трампа і до чого вона має призвести. Америка знову стане виробничою країною, каже Трамп. І у нас є те, чого не матиме жодна інша виробнича країна. Найбільша кількість нафти і газу серед усіх країн на землі. І ми це використаємо. Дозвольте це використати. Ми це зробимо, сказав Трамп. Ми знизимо ціни, наповнимо наші стратегічні резерви по саме вінця і будемо експортувати американську енергію по всьому світу. Ми знову станемо багатою нацією, і саме це рідке золото під нашими ногами допоможе нам у цьому. І це меседж, який спрямований далеко не тільки в економічному вимірі, тому що економічно здешевлюючи ціни на енергоносії, Трамп дає величезний поштовх розвитку внутрішньої економіки США, тому що енергоносії лежать в основі будь-якого виробництва, будь-якої економічної діяльності. Та я вам розповідав про звіт Маріо Драгі, колишнього центробанкіра Європи, прем'єр-міністра Італії, який зазначає, що Якщо в США енергоносії в два-три рази дешевше, ніж в Європі, то це дає колосальну фору, колосальну таку перевагу конкурентну для американського бізнесу в порівнянні з європейським. І Трамп хоче ще більше збільшити цей розрив і з Європейським Союзом, і з Китаєм. І ще один вектор застосування цього рішення – це геополітика, тому що, знижуючи ціни на енергоносії, Трамп, по суті, посилає сигнал диктаторам, і в тому числі Володимиру Путіну, про те, що він буде послаблювати їх економіки, підсилюючи економіку США. Тобто, на відміну від Європи, яка, відмовляючись від російських енергоносіїв, стає біднішою, тому що вони сиділи на ній, на цій газовій голці, да, тобто вони залежали, вони прокачували свою промисловість, вони там отримували додаткову ренту, як це робили ті самі німці до величезної економічної кризи, яка трапилась тепер, коли вони злазять з цієї російської газової голки. Так от Америка, на відміну від Німеччини, від Європи, вона тільки виграє від того, що енергоносії будуть ставати дешевшими, і Росія буде ставати слабшою і біднішою. І це дуже гарна новина для України. Ще Трамп наголосив, що завдяки моїм сьогоднішнім діям ми завершимо зелений новий курс і скасуємо мандат на електромобілі, врятувавши нашу автомобільну промисловість. І ми виконаємо свою священну обіцянку нашим великим американським працівникам автомобільної промисловості. Іншими словами, ви можете купити автомобіль, який захочете. Ми знову будемо будувати автомобілі в Америці з такою швидкістю, про яку ніхто не міг мріяти всього лише кілька років тому. І він подякував працівникам автомобільної промисловості за надихаючий вотум довіри і сказав, що ви зробили величезну справу, отримавши ваші голоси, і ви підтримали ту революцію, яку ми зараз здійснюємо. Та, значить, Трамп підкреслює, що він негайно розпочне капітальний ремонт також торгівельної системи, да, для того, щоб захистити американських робітників і сім'ї, замість того, щоб обкладати податками наших громадян, сказав Трамп, щоб збагачувати інші країни, ми будемо обкладати митами та податками іноземні країни, щоб збагачувати наших громадян. Зверніть увагу, наскільки це сильна ідея, тому що в Україні, на жаль, зараз під час війни відбулось протилежне. Та? Тобто для того, щоб профінансувати армію, уряд обклав податками громадян, причому тих, хто платить податки легально, а митний кордон, да, він фактично залишається відкритим. Тобто там йдуть дискусії взагалі, обкладати чи не обкладати імпортом там якісь посилки і так далі, і так далі. Замість того, щоб взагалі жахнути серйозні імпортні тарифи, нехай тимчасові, нехай там на кілька років, нехай до завершення воєнного стану, але на імпортні товари треба вводити терміново підвищені імпортні мита для того, щоб а. зібрати кошти до бюджету на фінансування армії, б. не піднімати податки всередині країни і ще В. Створити перепад на користь українських виробників, малого середнього бізнесу всередині країни, щоб виробляти щось в Україні стало вигідним. Тому що якщо ти маєш відкритий кордон для іноземних товарів, то вважай, що ти будуєш просто залізний такий, знаєте, занавіс для інвестицій. Хто до тебе прийде інвестувати, якщо товари ходять безмитно і просто немає переваги, економічного перепаду будувати фабрику виробництва в тебе в країні? І Трамп це дуже добре розуміє. І тому ті, хто його звинувачують в популізмі, в недолугості, там, в яким, ну, знаєте, в чому тільки не звинувачують. От, от тут я з ним не згоден, тому що в економічній політиці, принаймні те, що він оголошує, те, що він артикулює, не факт, що він це буде робити, да? Не факт, що в повному обсязі, не факт, що він дотримується своїх обіцянок, але якщо він буде робити те, що він обіцяє, це екстра розумно, ну, в інтересах Сполучених Штатів Америки, безумовно. І Трамп каже, що для того, щоб реалізувати цю політику, цю нову торговельну політику, да, ми створимо службу зовнішніх доходів, яка буде збирати всі тарифи, мита і так далі от з зовнішнього контуру. Величезні суми грошей потечуть до нашої скарбниці з іноземних джерел, наголошує Трамп. Да, ви знаєте, що податкова система американська, вона у них називається внутрі, Internal, Internal Revenue Service, да, тобто служба внутрішніх доходів. А це буде служба зовнішніх доходів, да, тобто розумна історія, розумна. Значить, і Трамп це якраз на самому старті запускає. Да? І він каже, американська мрія скоро повернеться і буде процвітати, як ніколи раніше. І він каже, щоб відновити компетентність і ефективність федерального уряду, моя адміністрація створить абсолютно новий департамент урядової ефективності. Це насправді так називається департамент, але це міністерство. Просто в США міністерство називаються департаментами. Да? Там Міністерство економіки, наш аналог, да? Тобто в них називається Department of Commerce, да? Тобто департамент торгівлі, а хоча воно займається там і промисловістю, і економічним розвитком загалом, і так далі, і так далі. Та? О, тому от цей департамент урядової ефективності, ми з вами знаємо, очолить Ілон Маск і е, Рамасвамі разом з ним, значить, і вони будуть займатися скороченням бюрократії, скороченням бюджетних видатків, скороченням неефективних функцій державних, скороченням тих людей, які там не виконують своїх ролей, інколи навіть на роботу не ходять, отримують заробітну платню. Да? Тобто будуть оптимізувати державне управління. І Трамп наголошує, що окрім економіки, він зробить кілька важливих кроків, які насправді, я думаю, що важливі для всіх громадян, да, і не тільки для підприємців. Він каже, після багатьох років незаконних неконституційних федеральних зусиль з обмеження свободи слова, я також підпишу указ про негайне припинення будь-якої урядової цензури і про повернення свободи слова в Америку. Ніколи більше величезна сила держави не буде використана для переслідування політичних опонентів. Я знаю, що це таке. Це, до речі, дуже цікаво, тому що ми з вами бачимо, що він ще не встиг це оголосити на інаугурації, да, вже Марк Цукерберг сказав, що ви знаєте, у нас в Фейсбуці не буде цензури, ми міняємо свою політику. А чого це він так і різко став міняти? Да? Ну, от бачите, всі карти тепер відкриваються. Трамп також наголосив, цього тижня я також покладу край урядовій політиці, яка намагається впровадити расу та гендер в усі аспекти суспільного приватного життя. Ми побудуємо суспільство, яке не зважатиме на колір шкіри і базуватиметься на заслугах. Відтепер офіційною політикою уряду Сполучених Штатів буде те, що існує лише дві статі – чоловіча і жіноча. Як вам така заява? Да? Повернення здорового глузду в політику найбільшої держави світу. Моєю найбільшою гордістю, каже Трамп, буде спадщина миротворця і об'єднувача. От ким я хочу бути – миротворцем і об'єднувачем. І він каже, що мені приємно повідомити, що від учора, за день до мого вступу на посаду, заручники на Близькому Сході повертаються додому до своїх родин. Дякую вам. І він каже, що Америка поверне собі законне місце найбільшої, наймогутнішої, найповажнішої нації на землі, яка викликає трепет і захоплення усього світу. Незабаром ми змінимо назву Мексиканської затоки на Американську затоку, каже Трамп. І отут, насправді, мені здається, одне з найжорсткіших послань його інаугураційної промови, яке воно так ніби не на початку, ближче до кінця, але воно екстра сильне, тому що воно стосується Китаю. Трамп каже, ми повернемо ім'я великого президента Вільяма Маккінлі, Гаррі Маккінлі, де вона буде е, і належить їй бути. Да? Президент Маккінлі зробив нашу країну дуже багатою, завдяки в тому числі митним тарифам, і він був природженим бізнесменом. Він, значить, дав гроші наступнику Тедді Рузвельту на багато справ, які ті зробив, включаючи Панамський канал. Але цей канал був нерозумно відданий країні Панама. І Трамп каже, що Панама потім порушила свої обіцянки, які давала Америці, і що насправді після того, як американці віддали дуже багато грошей і дуже багато життів на будівництво цього каналу, Трамп каже, з нами погано обійшлися, і через цей безглуздий подарунок, який ніколи не був, не мав бути зроблений, тепер Штати страждають, і по суті справи він каже, що мета нашої угоди і дух нашого договору були повністю порушені з боку Панами, і з американських кораблів стягують надмірні платежі, ставляться до них несправедливо, в будь-який спосіб, в будь-якій формі дискримінують, в тому числі навіть до військово-морських сил Сполучених Штатів. І перш за все, наголошує Трамп, Китай експлуатує Панамський канал. А ми, каже, не віддавали Китаю його, ми його віддавали Панамі, і тепер ми забираємо його назад. Послухайте, що це таке. Да? Тобто, ну це, ну знаєте, така пряма пред'ява Китаю, дуже серйозна, дуже жорстка, яка показує, що Трамп не тільки не ізоляціоніст, в чому його підозрювали, да? А він буде дуже жорстким, прагматичним, інколи навіть цинічним експансіоністом. Да? І він каже, що перш за все моє сьогоднішнє послання американцям полягає в тому, що настав час для нас знову діяти з мужністю, енергією, життєвою силою в найбільшій цивілізації в історії. Звільнивши нашу націю, ми приведемо її до нових вершин, перемоги і успіху, каже Трамп, і нас не зупинити. Разом ми покладемо край проблемам, хворобам, епідеміям, захистимо наших дітей від небезпеки і так далі. Да? Тобто, ну, зрозуміло, така політична, дуже красива, навіть патетична часом риторика. Да? Але про що каже Трамп? Про повернення відчуття надії, про повернення відчуття перспективи, про повернення духу експансії, який притаманний американцям з ну, перших днів, насправді, існування цієї прекрасної країни. Да? І Трамп каже, ми будемо слідувати нашій явленій долі до зірок, запускаючи американських астронавтів, щоб встановити зоряно-смугастий прапор на планеті Марс. Амбіції – це життєва сила великої нації. І зараз наша нація є більш амбітною, ніж будь-яка інша. Немає такої нації, як наша. Американці, наголошує Трамп, дослідники, будівельники, новатори, підприємці, першопрохідці. Дух фронтиру прописаний в наших серцях. Поклик до наступної великої пригоди лунає зсередини наших душ. І Трамп повертається до історичних корінь, і він каже, згадайте, наші історичні американські предки перетворили невелику групу колоній на краю величезного континенту на могутню республіку з найвизначніших громадян на землі. Ніхто не наближається до нас. Американці подолали тисячі миль через суворий край неприборканої дикої природи. Вони перетинали пустелі, піднімались на гори, відважно долали невимовні небезпеки, завойовували дикий захід, покінчили з рабством, врятували мільйони від тиранії, підняли мільярди з бідності, приборкали електрику, розщепили атом, запустили людство в небеса і помістили всесвіт людських знань в долоню людини. І якщо ми працюємо разом, каже Трамп, немає нічого, чого ми не могли би зробити. Немає мрії, яку ми не могли би здійснити. І багато хто думав, що для мене буде неможливо здійснити таке історичне політичне повернення. Але, як бачите, я сьогодні тут. І у мене одразу, знаєте, такі флешбеки до інтерв'ю Лі Кван Ю про майбутнє Америки, про дух Америки, да, що в Америці, каже Трамп, неможливо, це те, що ми робимо найкраще. Правда, красиво? <laughs> І це дійсно американське Д Н К. І мені здається, що для України воно дуже близько. І я взагалі бачу, що Україна має бути навіть не стільки Європою, скільки такою своєрідною Америкою в Європі. Та? Тобто, тому що воно значно ближче за нашим таким культурним, культурним Д Н К. Да? Тобто, і Трамп наголошує на тому, що ті історичні здобутки, на яких базується велич США, що сьогодні вони отримують новий імпульс, і після всього, що Штати пережили останні роки, каже Трамп, ми стоїмо на порозі чотирьох найвеличніших років американської історії. І майбутнє за нами, наш золотий вік тільки починається. Для нас же, для українців, маркером буде те, як Трамп буде виконувати свою обіцянку щодо встановлення миру в нашій країні, наскільки він дійсно задіє свої важелі впливу, а вони в нього дійсно величезні, просто шалені для того, щоб зупинити агресію Російської Федерації проти нашої країни, тому що це в його силах. Він має для цього ресурс, він має для цього можливості. І, безумовно, наше завдання, в тому числі значною мірою, показати йому в логіці геополітичних інтересів США, в логіці економічних інтересів США, що Україна в західному олігоні, в американському клубі – це цінний гравець, це цінний ресурс, це цінна одиниця, яка підсилює західний світ економічно, безпеково, культурно і має дуже цінну таку синергію саме як складова західного світу. Тому що я думаю, що якщо відбудеться це, і якщо хоча б частина обіцянок Дональда Трампа, в тому числі щодо зниження цін на енергоносії, щодо розвитку американського виробництва і американської армії будуть реалізовані, то це буде означати значною мірою Посилення і повернення Америки на глобальну арену у якості безумовного лідера, хоча це лідерство на сьогоднішній день критично оспорюється такими країнами, як Китай, як глобальний південь. Я розповідав вам про цю групу країн, в чому вони зацікавлені, що вони намагаються зробити. Тому от така коротка історія щодо інаугурації Дональда Трампа, і ми побачимо, наскільки ці обіцянки будуть реалізовуватися вже, я думаю, найближчими днями. Будемо з вами слідкувати, робити висновки і намагатись з одного боку адаптуватись до нових реалій, а з іншого боку формувати свої рішення і стратегії на рівні країни, на рівні міста, на рівні компанії, для того, щоб покращити місце України в глобальному, складному і дуже жорсткому світі. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за підтримку тут на YouTube, за підтримку на Patreon. Ви допомагаєте нам робити більше якісного україномовного контенту. До зустрічі!